Славна Пресвята Владичице, Мати Божа, Тобі приносимо раби Твої, Господинько, і каємося в незліченних гріхах своїх. Даруй нам, напишіть імена та прохання в коментарях, велику милість і спаси від усякого лиха. Ти єдина наша споручниця, заступниця і помічниця. Поможи нам, пречиста, у скрутних часах життя, у хворобах і у життєвих спокусах. Прихили своє благословенне обличчя до наших душ, Мати милосердя, і прийми нашу молитву. О, Пресвята Діва Маріє, ніжна матір Господа нашого Ісуса Христа, велика заступнице перед своїм Сином, ми благаємо Тебе, не залишай нас у скрутний час, але сповни нас Твоїми благодатями, зроби наші душі чистими, наші серця покірними до Бога і наші життя щедрими на добро. Благай свого Сина, щоб Він пробачив наші гріхи і оберіг нас від усякої небезпеки. О, пречиста, наша надія і захист, прийми нас під свій покров та підпорядкуй наше життя служінню Царству Божому, прихили своє благословенне обличчя до нас і визволи нас від усякої злоби, біди і хвороби, і даруй нам вічне життя у Царстві Небесному. Амінь. О, всеблага і пречиста Мати Божа, що являєшся нам в різних чудесах, іконах і чудотворних явленнях, як чудодіюча незрівнянна, умилостивителько непорушна стіна, Ти, що є похвала всіх християн, спішимо до Тебе зі скорботними серцями і покірними молитвами. Прошу Тебе, всеблагодатна Мати, заступи за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Перед Твоїм Сином Ісусом Христом, нехай Він у своєму безкрайньому милосерді простить нам усі наші провини і викорінить у нас всяку гріховну слабкість. Нехай Твоя благодать зміцнить наші душі, щоб ми встояли перед лицем спокус, зберегли доброту і милосердя в серцях і принесли славу Твоєму Синові. О, Пресвята Матір, прибери наші земні страждання, оздорови наші тіла та розуми і зроби нас гідними великої радості Царства Небесного. Віримо в Твою всемогутність заступати нас перед Господом, тому просимо Тебе, примиряй нас із Ним, сприяй нашому спасінню та покажи нам Твою материнську любов і благодать. О, пречиста Діва Марія, Володарко наша, збережи нас від усяких лихих напастей, ворогів видимих і духовних, і виведи нас на просвітлену стежку праведності.
Нехай Твоя молитва за нас буде сприяти благоденству Церкви Христової і миру в Україні. Просимо Тебе, Мати Божа, прийми наші скромні молитви і даруй нам своє благословення. Величаємо Тебе, віддячуємо Тобі хвалою і з вірою звертаємося до Тебе, наша надія і заступнице, з надією на Твою благодать і материнську любов. Пречиста Владичице, подивися на нас грішних і заступись за нас перед Богом, всі сили нашого буття приносимо Тобі, надіючись на Твою заступницьку допомогу, вкрий нас своїм святим покровом і навчи нас дотримуватися заповідей Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, разом із Тобою, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Мати Божа, Мати всіх християн, прийми наші покірні молитви та прохання, заступнице перед своїм Сином, ми звертаємося до Тебе з благаннями про Твій материнський захист, поміч і благословення для нас і наших дітей, а також наших родичів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь ласка, охороняй наші сім'ї від усяких небезпек, даруй нам міцну віру і терпіння у перешкодах життя, допомагай нам пройти через життєві випробування з достоїнством і мудрістю, подаруй нам мудрість і любов, щоб ми були добрими прикладами для наших дітей та інших навколо нас. Прошу Тебе, Мати Небесна, проливай свої благословення на нашу роботу, наші зусилля та наші здобутки. Нехай Твоя благодать насичує наші серця, щоб ми промовляли слова доброти, вчиняли діла милосердя та жили у любові Христовій. Благаємо Тебе, просвіти нас і наших дітей, щоб ми завжди стояли на шляху істини та мудрості. Допомагай нам зростати у дусі євангельських заповідей, щоб наші сім'ї були сповнені миром, єдністю та любов'ю. О, Пресвята Владичице, наша надія і заступнице, з вірою звертаємося до Тебе з проханням про перемогу для України. Допоможи нашому народу подолати всі труднощі та випробування. Нехай з'єднаються усі серця, аби принести мир, добробут і процвітання нашій батьківщині. Просимо Тебе, Пресвята Матір, щоб Ти заступилася перед Богом за нашу землю та її людей. Нехай наша Україна буде міцною вірою, щедрою милосердям і єднаною у любові. Даруй нашому народові мудрість та розуміння, щоб він крокував шляхом миру і правди, заснованим на Божих заповітах. О, Пресвята Мати Божа, прийми наші молитви, допоможи нам і вислухай наші благання. Ми покладаємо свою надію на Тебе, як нашу материнську заступницю.
перед Твоїм Сином Ісусом Христом, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, Мати Божа, надія і опора всіх, хто звертається до Тебе зі смиренним серцем, просимо Тебе, збережи нас і наших рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Під своїм святим покровом у всіх складних моментах нашого життя. Вкрий нас своїми молитвами, щоб ми завжди перебували під пильним оком Твого материнського благословення. О, Пречиста, вислухай наші прохання та прохання усіх українців, які випрошують Твою заступницьку молитву. Не залишай нас без Твоєї допомоги, вдаємося до Тебе з надією на Твою материнську ласку, примиряй нас зі своїм Сином, щоб Він дарував нам свою благодать і милосердя. Нехай Він омиває наші серця водою духовною і очищає наші душі від гріховних недоліків. О, Пресвята Матір, зроби нас гідними стати співробітниками Твого Сина у розповсюдженні благовісті Його Царства. Допоможи нам пронести світло Христового вчення в наш світ, щоб люди побачили Його яскраво і знайшли своє покликання у служінні любові та доброти. Пречиста Матір Божа, даруй мудрість нашим духовним отцям та лідерам церкви, щоб вони завжди керували нас правильними словами та діями. Нехай їхні наставлення будуть джерелом надії для усіх християн, і вони завжди служили Твоєму Сину зі сповненою вірою та покорою. О, Пресвята Мати, ми благаємо Тебе також за майбутнє наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Твоєї материнської ласки, щоб Ти оберігала їх, вчила правдивої віри і керувала їхніми кроками на шляху життя. Нехай вони стають світлом і сіллю світу, розповсюджуючи любов та доброту, що йде від Твого Сина. Збережи наших родичів і близьких від усяких небезпек, пробачай їм гріхи, даруй мир і радість їхнім душам. Нехай наші родини завжди будуть єднані в любові і спільній молитві. Пресвята Владичице, Мати нашої України, нашої дорогої Батьківщини, допоможи нашому народові, охорони його від усяких загроз і небезпек. Нехай Твоя благодать спрямовує нас на шлях миру і просвітлення і даруй перемогу Україні в боротьбі за правду, свободу і незалежність. Мати Божа, прийми наші молитви та прохання і даруй нам Твою материнську заступницьку допомогу. Залишайся з нами в усіх наших потребах і турботах, з Тобою, Пресвята, і з Твоїм Сином Ісусом Христом, і Святим Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого.